А так пиляємо дошку. Дошку рейку на корібочку, на коробочку, на піддашки. Отаке, в мене нічого не міняється, робота не йде. Ледацюга. Чути. Трошки начав учора. Корібочку. Отакое. Рябое, кривое. Три гвоздя в день, казав Васильович на кришах. Он сват знає. Три палки в день, три палки в день б'ють. А в неділю з'їдають пів кабана. За що їм платити? Та таке воно й було, нічого не платили. Не заплатили. Сват, привіт тобі, як тобі спалося. Ладно, будемо щось робити, потім ще як буде інтересно, щось і знімемо. Пиляємо болгаркою дерево. Диск по металу. Як молдаван, ну, менше буде закрашувати. Або взагалі не треба буде. Да, взагалі-то треба, ну. Бо якщо б лобзиком, то гилька була б. Це по кошарському гилка. Ладно, хватить.